Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчатка. Я Зимонька Зима, люблю казки та дива. Тож запрошую, будь ласка, відчиняє двері казка. Українська народна казка «Рукавичка». Ішов дід лісом, а з ним бігла собачка. Та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка. Улізла в ту рукавичку та й каже: тут я буду жити. Коли це жабка плигає та й питає: а хто, хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка, а ти хто? Жабка скрекотушка, пусти й мене. От їх уже двоє, коли це біжить зайчик. Прибіг до рукавички та й питає: а хто, хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, а ти хто? А я зайчик-побігайчик, пустіть і мене. Іди. От уже їх троє, коли це біжить лисичка та й до рукавички. А хто, хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик, а ти хто? А я лисичка-сестричка, пустіть і мене. Іди. Ото вже їх четверо сидить, аж суне вовчик, та й собі до рукавички питається: а хто, хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка, а ти хто? А я вовчик-братик, пустіть і мене. Та вже йди.
У ліс і той, уже їх п'ятеро, де не взявся, біжить кабан. Хро-хро-хро, а хто в цій рукавичці живе? Мишка-шкряботушка, жабка-скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка, вовчик-братик, а ти хто? Хро-хро-хро, а я кабан іклан, пустіть і мене. Оце лихо, хто не набреде, та все в рукавичку. Куди ж ти тут улізеш? Та вже влізу, пустіть. Ой, що ж з тобою робити, йди. Ліз і той. Уже їх шестеро. Уже так їм тісно, що й нікуди. Коли це тріщать кущі, і вилазить ведмідь, та й собі до рукавички реве та й питається. А хто, хто в цій рукавичці живе? Мишка-шкряботушка, жабка-скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка, вовчик-братик, кабан іклан. А ти хто? Гу-гу-гу, як вас багато, а я ведмідь набрідь, пустіть і мене. Куди ми тебе пустимо, коли й так тісно? Та якось будемо. То вже йди тільки з краєчку. У ліс і ведмідь, семеро стало. Та так вже тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід оглянувся, нема рукавички. Він тоді назад шукати її, а собачка попереду біг. Біг, біг, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді каже: Гав, гав, гав. Не злякалися, та як вирвуться з рукавички, та усі і порозбігалися лісом. Прийшов дід та й забрав свою рукавичку. Ось і казочці кінець. Той, хто слухав, молодець. Малята, все було б добре у цій казці, якби тваринки не залишились без хатки рукавички. А так їм там було тепло, затишно і весело. Давайте допоможемо їм, намалюємо нову гарну рукавичку.
А для роботи нам потрібні простий олівець, пензлик, фарби, ватні палички. Покладіть ручку на аркуш паперу та обведіть її, не відриваючи олівець від аркуша. Тепер оберіть фарбу, яка вам подобається, та наведіть контур. Ось і готова рукавичка. Давайте тепер її разом прикрасимо. Малята, я обрала червоний, зелений та жовтий кольори. А ви можете обирати кольори, які вам до вподоби. А також можете малювати свої візерунки. І закінчую прикрашати рукавичку за допомогою ватної палички. Ось яка рукавичка вийшла в мене. А у вас? Я знаю, що ви всі молодці. І тепер у наших звірят буде новий затишний будинок рукавичка. А на цьому я з вами прощаюсь. До нових зустрічей, малята!